Ну а тепер про кіно, яке можна побачити на великому екрані. Науково-фантастичний бойовик, нова частина класичного жахастика та французька комедія.
Всі деталі про найцікавіші прем'єри тижня далі в нашій традиційній рубриці "Кіноафіша".
Ми однакові. Рай не для нас. Бо ти не добрий, а я не людина.
Про майбутнє через кінооб'єктив. Сюжет нового науково-фантастичного бойовика "Творець" розгортається під час початку війни між людством і силами штучного інтелекту. Архітектор цього штучного інтелекту створив надзвичайно потужну та таємничу зброю, що здатна знищити все живе на планеті і тим самим покласти кінець існуванню людства. Нікому і ніколи не вдавалося вистежити та знайти цього архітектора, окрім героя Джошуа у виконанні Джона Девіда Вашингтона. Чим все закінчиться, дивіться у кіно з 28 вересня.
Скільки часу в мене є?
Кілька місяців, якщо пощастить.
Я стільки всього маю зробити. Настав час погратися.
Жахи та муки чекають на поганців у 10-му фільмі одноіменної франшизи "Пила". В центрі подій Джон Крамер, котрий відчайдушно чіпляється за будь-який спосіб порятунку від раку і вирушає до Мексики, аби зробити операцію в місцевої групи лікарів. Насправді ж це не лікування, а видурювання грошей у шокованих хворих, які бояться близької смерті. Проте Джон уже придумав, як помститься аферистам. Чим все закінчиться, дізнайтесь в кіно з 28 вересня.
Проголошую вас чоловіком і дружиною.
Сюрприз! Сюрприз!
Оце таке в нас маленьке весілля для своїх.
І трохи про інші жахіття, що переживають головні герої нової французької комедії "Весілля тільки для своїх". Закохані Макс та Лу мали ідеальний план щодо власного весілля: ані родини, ані друзів, ані букета і торта, ані дурнуватих промов і ідіотських танців. Лише він, вона та їхні свідки. Але молодята просто не могли врахувати величезну вечірку сюрприз. Що з цього вийде? Дивіться в кіно вже від сьогодні.